Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про ув'язнення для колаборанта, привласнення зарплат співробітників, відшкодування 140 мільйонів гривень. Про це і не тільки. Далі. Колаборанта з Херсона засуджено до 11 років ув'язнення. Суд виніс вирок чоловіку, який під час окупації міста очолив комунальне підприємство критичної інфраструктури за сприяння російських загарбників. За даними Бюро економічної безпеки, у липні 2022 року чоловік вступив у змову з окупаційною владою, прийняв їхню пропозицію і офіційно представився колективу як новий директор. Фігуранту було висунуто обвинувачення за статтею «Колабораційна діяльність». Суд призначив йому 11 років позбавлення волі, 15-річну заборону обіймати державні посади та конфіскацію всього майна. Посадовець привласнив майже 6 мільйонів гривень. Детективи бюро викрили службовця, який крав гроші підприємства. Він завищував суму у відомостях на зарплату, а різницю переказував собі на рахунок. За 2 роки він привласнив майже 6 мільйонів гривень і витрачав їх на покупки, розваги та азартні ігри. Наразі чоловіку повідомили про підозру у відмиванні грошей. Розслідування триває. Детективи бюро спільно з Нацполіцією виявили нелегальну фабрику у Чернівецькій області. Там виготовляли контрафактні сигарети в промислових масштабах. До організації підпільного виробництва причетні як українці, так і іноземці. У нежитловому приміщенні вони встановили промислову лінію та дизельну підстанцію, що приховувало велике споживання електроенергії. Щодня там випускали понад 50 тисяч сигарет, які продавали під виглядом відомих брендів. Під час обшуків вилучено виробниче обладнання, сировину, підроблені акцизні марки та готову продукцію на суму понад 15 мільйонів гривень. Слідство триває. В Одесі судитимуть членів злочинної групи, які організували незаконне виробництво одягу під відомими брендами. 21-річний чоловік створив швейний цех, до якого залучив ще трьох осіб. Вони виробляли контрафактні спортивні костюми, куртки, взуття та інші товари, які продавали через соцмережі та магазин в центрі міста. Під час обшуків детективи бюро вилучили контрафакт, обладнання, швейну фурнітуру та наклейки з логотипами брендів. Орієнтовна вартість арештованого майна – понад 50 мільйонів гривень. Чотирьом фігурантам справи оголошено підозру в організації злочинної діяльності, незаконному використанні товарних знаків та легалізації доходів. Кримінальне провадження передано до суду. Детективи бюро викрили посадових осіб двох товариств, які ухилилися від сплати податків на суму понад 140 мільйонів гривень. Товариства, що займаються продажем пально-мастильних матеріалів через мережу АЗС, не відобразили у податкових деклараціях операції на 435 та 560 мільйонів гривень у 2021-2023 роках. Це призвело до заниження податкових зобов'язань. Аналітичні дані БЕБ підтвердили завдані збитки. За результатами слідчих дій обидва товариства відшкодували збитки у повному обсязі. І 140 мільйонів гривень вже надійшло до бюджету. Бухгалтеру та директору оголошено підозру, до суду скеровано клопотання про звільнення їх від кримінальної відповідальності у зв'язку з відшкодуванням заподіяної шкоди. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!